Доброго ранку, діти! Пропоную вам разом зі мною аплікацію зробити. А чого саме, відгадайте загадку. Напекли господині до свята в печі пишні, рум'яні, чудо, здогадалися, великодні паски. Ось вони, подивіться. Малята, подивіться, ось таку гарну великодню пасочку ми сьогодні будемо наклеювати разом з різнокольоровими крашенками. Зверху пасочка прикрашена глазур'ю із ватяних дисків, а диски прикрашені різнокольоровими крапочками. Для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу блакитного кольору, прямокутник великий коричневого кольору і чотири прямокутники менші за розміром будь-яких кольорів, заздалегідь вирізані батьками, ватяні диски, ножиці, клейонка, серветка, клей, різнокольорові фломастери або маркери та пензлик. Діти, а перед роботою давайте зробимо пальчикову гру. Великдень, Великдень, весняне свято, радіють і діти, і неня, і тато. Давайте паски випекати, яйця усі прикрашати. Діти, перед тим, як робити аплікацію, я вам покажу, як вирізати великодні крашенки. Беремо прямокутник, я, наприклад, жовтого кольору. Беремо ножиці, поводимося з ними обережно. І починаємо відрізати куточки, провертаючи нашу заготовку пальчиками. Вам у цьому можуть допомогти батьки. Ось перша крашанка жовтого кольору у нас вийшла. Таким же чином вирізаємо наступні крашенки. Ось всі чотири крашенки вирізані. Тепер починаємо робити аплікацію. Беремо прямокутник коричневого кольору, занурюємо пензлик у клей і починаємо ретельно змощувати краєчки нашої прямокутної заготовки. Це в нас буде сама пасочка, або її ще називають великодній куліч.
Ось так ретельно змощуємо куточки, вертаємо пензлик і заготовку наклеюємо ось так знизу аркушу блакитного паперу і притискаємо серветкою. Ось так, як це роблю я. Тепер беремо крашенки. Також змощуємо їх клеєм почергово і наклеюємо знизу. Ось так притискаємо. Наступну змащуємо клеєм, притискаємо серветкою, ще одну з некольорової сторони. Також наклеїмо знизу, притискаємо. І четверту крашенку намощуємо ретельно клеєм. І наклеюємо. Притискаємо серветкою. Тепер будемо наклеювати диски. Занурюємо ще раз пензлик у клей. І ось тут зверху нашої пасочки змощуємо клеєм. Наклеюємо один диск, другий посередині і третій поряд. Притискаємо серветкою, беремо клей на пензлик, робимо ось такі крапочки, наклеюємо ще два диска, притискаємо серветкою і ще намазуємо, змощуємо клеєм і наклеюємо, притискаємо останній диск. А тепер нашу гарну глазур зверху пасочки ми прикрасимо крапочками. Ось так, як це роблю я. Ставимо крапочки маркерами різних кольорів. Кольори можуть бути будь-які, які ви забажаєте, які вам, діти, подобаються. Діти, ось ми з вами і зробили гарну великодню пасочку із різнокольоровими крашенками. І я чекаю ваші роботи і кажу вам до побачення!